Добрий день. Ви мене викликали? Я маю вам дещо повідомити. Вас підвищено. Ось наказ про ваше підвищення. Тепер ви керівник цілого відділу. Юху! Да! Дякую, дякую! І, будь ласка, приступайте до роботи. Яка у мене приємна робота. Це що, був лише сон? Чому все саме хороше відбувається тільки у вісні? Хай це хороше мені знову насниться. Яка красива мені заважає? Бос. Алло?
Доброго ранку. Сподіваюся, я вам не заважаю.
Ні, ні, не заважаєте.
Не могли б ви заїхати до офісу?
Сьогодні.
Я знаю, що у вас вихідний, але я маю вам дещо повідомити.
Так, так, звісно.
Тоді чекаю на вас.
Все як у вісні. Мене підвищать! Юху! О! Доброго ранку. Так, ви мене викликали? Я маю вам дещо повідомити. Вас. Секундочку. Не тягніть, давайте. Все.
Звільнено. Це жарт, так? На жаль, ні. Я не вмію жартувати. Ось наказ про звільнення. Я особисто його підписував. Який красивий почерк. Так, бабуся по руках била. І, будь ласка, звільніть своє робоче місце. Гарного дня! Яка ж у мене все-таки важка робота.